Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Раніше ми на хвилину мовчання просто ходили в читальну залу в бібліотеці, вмикали її і вшановували загиблих. Але я зрозуміла, що люди просто, ну, банально забувають слідкувати за часом. Тому ми вирішили, що будемо виходити на вулицю, вмикати в колонку і, можливо, це спонукає більше людей до вшанування, тому що це найменше, що ми можемо зробити для людей, які нам віддали стукіт власного серця. Десь близько двох, можливо, три тижні. Місяць ще немає, як ми виходимо на вулицю. Мені здається, що з кожним нашим виходом на хвилину мовчання на вулицю зупиняється все більше людей. Можливо, люди все-таки раніше, ну, якось забували, що це хвилина мовчання, не орієнтувалися в часі, а зараз це таке своєрідне їм нагадування.
Я думаю, що люди з часом звикнуть до цього такого хвилинки пам'яті, і, можливо, їм треба трішечки ще нагадати. Важливо не так популяризувати, як важливо не дати забути, забути те, що сталося, тому що ми бачимо з історії, що коли ми забуваємо якісь події, вони потім повторюються знову, коли нарешті ми перестанемо забувати.